До вашої уваги представляється лабораторія, в якій проводяться лабораторні роботи з дисциплін органічна хімія, аналітична хімія та інструментальні методи аналізу, а також хімія з основами біогеохімії. Ця лабораторія призначена для підготовки фахівців в напрямку хімічна технологія, а також екологія. Лабораторія, в якій можна проводити лабораторні роботи, а також практичні заняття та лекційні заняття. Лабораторія оснащена необхідними лабораторними меблями, це лабораторні столи з захисним покриттям, підводом води та каналізації, мийки, шафи, примусовою вентиляцією над всією робочою зоною, лабораторним обладнанням. Насамперед це фотоколориметр, центрифуга, водяна баня, лабораторні нагрівачі, магнітні мішалки. Наявне обладнання дозволяє проводити якісний та кількісний хімічний аналіз води та проводити вимірювання масових концентрацій фенолу, формальдегіду, поверхнево-активних речовин, фосфатів, сірководню в стічних водах методом фотометричної колориметрії. І після необхідної підготовки проводити якісні та кількісні показники питної води.